Розбираємо усю екологію для Ен Ем Те з біології двадцять двадцять п'ять. І розпочнемо з екологічних чинників. Екологічні чинники – це всі складники навколишнього середовища, що впливають на стан і властивість організмів та їхніх угруповань. Залежно від природи та особливості дії, їх поділяють на групи абіотичні, біотичні та антропогенні. Абіотичні чинники – це компоненти та властивості неживої природи, тобто освітленість, температури, вологість, газовий склад повітря та інше, які прямо або опосередковано впливають на окремі організми та їхні угруповання. Антропогенні чинники – це різні форми діяльності людини, що впливають на окремі організми, їх угруповання та біосферу в цілому. Основні форми біотичних зв'язків – це є паразитизм, форма взаємозв'язків, за якої один вид, паразит, упродовж тривалого часу використовує іншого хазяїна як джерело живлення та середовище існування. Коменсалізм – це така форма взаємовідносин різних видів, за якої один із них, коменсал, використовує залишки їжі, продуктів життєдіяльності чи житло іншого хазяїна, не завдаю-, не завдаючи йому помітної шкоди. Проте і користі від коменсалів організм хазяїна теж не отримує. Мутуалізм – це форма взаємозв'язків особин різних видів, за якої вони мають взаємну користь. Прикладом мутуалізму є взаємозв'язки рослинних організмів із грибами, азотофіксувальними бактеріями, із бобовими рослинами та інше. Хижацтво – це форма взаємозв'язків особин різних видів, один з яких слугує кормовою базою для іншого. Різноманітність екосистеми. Екосистема – це сукупність організмів різних видів, які взаємодіють між собою і середовищем у такий спосіб, що всередині системи відбувається перетворення енергії, тобто колообіг речовин і саморегуляція. Структура екосистеми складається із продуцентів, консументів та редуцентів. Продуценти – це автотрофні організми, водорості, рослини, хемотрофні прокаріоти. Консументи – це гетеротрофні організми, які живляться іншими організмами. Це рослиноїдні тварини, хижаки, паразити та редуценти – регенетрофні організми, які живляться залишками або продуктами життєдіяльності організмів, розкладаючи їх до неорганічних сполук – це членистоногі, риби та бактерії. Харчові зв'язки та потоки енергії в екосистемах. Трофічний рівень – це сукупність організмів з однаковим типом живлення. Ланцюг живлення – це види організмів, пов'язані між собою характерними відносинами, що створює певну послідовність у передаванні речовин та енергії.
Типи ланцюгів живлення. Виокремлюють ланцюги виїдання, пасовищний, та розкладання, дендритний. Ланцюг живлення, що починається з відмерлих залишків рослин, решток і екскрементів тварин, називається дендритним або ланцюг розкладання. Він починається з розкладання мертвої органічної речовини і продовжується сапротрофами – членистоногі, черви, гриби та інші, які її безпосередньо споживають. Їх, у свою чергу, поїдають консументи, наприклад, комахи. У будь-якій екосистемі різні ланцюги живлення не існують окремо від одного, а тісно пов'язані між собою, завдяки тому, що представники того самого виду можуть бути ланками різних ланцюгів живлення. Переплітаючись, вони формують трофічну сітку, яка зображена на малюнку сто вісімдесят сім. Її існують забезпечує стійкість екосистеми. У разі зміни чисельності популяції певних видів, кормові об'єкти легко змінюються. Причини змін екосистем. Сукцесія. Сукцесія називають послідовність зміни угруповання організмів, які з часом призводять до перетворення екосистем. Сукцесії бувають первинними та вторинними. Первинні сукцесії – це поява і розвиток рослинних угруповань у місцях, де рослинності раніше не було, наприклад, оселення лишайників на скелястих породах. Вторинна сукцесія – це відновлення природної рослинності після певних порушень, наприклад, відновлення лісів після пожеж. Колообіг речовин в природі. Колообіг карбону. Колообіг карбону в екосистемі пов'язаний з двома основними процесами. Це фіксацією вуглекислого газу в процесі фотосинтезу та його повернення в атмосферу під час дихання. Автотрофні організми, наприклад, рослини і водорості, здатні включати неорганічний вуглекислий газ до складу цукрів та інших органічних речовин. Виділення вуглекислого газу назад в атмосферу відбувається в процесі дихання живих організмів і розкладання мертвої органіки. Колообіг нітрогену в природі. Загальна більшість ключових етапів колообігу нітрогену в природі так чи так пов'язана з діяльністю бактерій. Так звані нітрифікувальні бактерії перетворюють амоніак, що утворюється азотофіксувальними бактеріями, на нітрити та нітрати, які рослини можуть використовувати для синтезу нітрогеновмісних органічних сполук, амінокислот, нуклеотидів, хлорофілу та інших. Тварини отримують сполуки нітрогену, поїдаючи рослини та інших тварин. Нітроген із мертвих організмів чи відходів життєдіяльності тварин повертається в довкілля. Складні органічні сполуки в процесі амонофіксації розпадаються з утворенням амоніаку. Як нам уже відомо, амоніак може піддаватися нітрифікації з утворенням нітратів та нітритів і в такому вигляді знову поглинається рослинами. З другого боку, частина нітратів та нітритів піддається денітрифікації з утворенням молекулярного азоту та газоподібних оксидів нітрогену, які повертаються в атмосферу.
Таким чином, основні етапи колообігу нітрогену можна подати у вигляді такої послідовності, як зв'язування атмосферного азоту азотофіксувальними бактеріями з утворенням амоніаку, нітрифікація амоніаку з утворенням нітратів і нітритів, поглинання остаточних рослинами та включення до складних органічних сполук, поширення сполук нітрогену трофічними рівнями екосистеми, утворення амоніаку з відходів життєдіяльності організмів і мертвої органіки в результаті амонофіксації, нітрифікація з утворенням нітратів і нітритів, повернення в харчовий ланцюг чи денітрифікація з утворенням ен два о та ен два. Дякую за увагу!